I think it's nice that we share the same sky.
What do you mean?
Well, like, sometimes at playtime, I look up to the sky, and if I can see the sun, then I think about the fact that we can both see the sun, so even though we're not actually in the same place and we're not actually together, we kind of are in a way, you know? Like, we're both underneath the same sky, so.
Інді-кіно – це напрям, далекий від мейнстримного. Його випускають маленькі компанії, які не очікують великих прибутків. Основна перевага цього кіно у його темах та свободі режисера, який без цензури та політики продюсерів може розповісти про те, що цікавить та хвилює. І на сьогодні, коли серйозне кіновиробництво крутиться у прокрастинації, їм у спину починають дихати невідомі режисери, які своїм першим метром підкорюють фестивалі та перші сторінки провідних видань про кіно. 2022 рік знаменувався анонсами та прем'єрами надзвичайно гучних стрічок відомих режисерів, але інді-кіно досягло номінацій на «Оскар» та частих цитувань. Лідеркою, здавалося б, меншості стала Шарлотта Веллс, фільм «Після сонця» якої для дистрибуції придбала студія А24 та провідний стрімінг Mubi. Канни взяли для прем'єри та участі у тижні критики, а Національна рада кінокритиків США назвала його одним із найкращих минулого року. З цією дебютною стрічкою режисерка об'їздила світ, аби розповісти просту автобіографічну історію, яка не змогла нікого залишити байдужим. Ще під час навчання у Нью-Йоркському університеті Шарлотта Веллс зняла 3 коротких метри. Вівторок 2015 року розповідав про 16-річну дівчинку, шестихвилинний фільм «Коліна» про публічні сексуальні домагання у метро, а «Сумне Різдво», який представили на міжнародному кінофестивалі у Торонто, про 60-ті, Різдво, Шотландію та чоловіка, який роботою перекриває проблеми вдома, де на нього чекає син та психічно неврівноважена дружина. Можна було помітити, що лише за 2 роки режисерка розвинула свою техніку. Вона додає музику, використовує jump cut, а обмежень у її матеріалі не може бути. 2022 року Шарлотта Веллс випускає фільм «Після сонця», куди запрошує на головну роль Пола Мескаля, вже відомого та бажаного різними кіностудіями актора, та Френкі Соріо, дівчинку, яку, як стверджує режисерка, обрали серед 800 претенденток. Саме вони вдвох без спецефектів та космічних бюджетів змусили всіх причетних до кіно згадувати їх майже рік.
За сюжетом молодий батько Калум та донька Софі приїжджають у Туреччину для відпочинку. Між ними нема напруги чи незадоволення, навпаки, він завжди переймається, чи між ними все добре.
I'm fine.
Некомфортним є лише одне – його зламана рука під час подорожі в країну сонця та моря, але й тут знаходиться вирішення, бо через кілька днів саме приходить момент для того, аби зняти гіпс. Дорослішання Софі відбувається під час трансформації її сім'ї, і, не дивлячись на те, що все проходить максимально зрозуміло та спокійно, вона ставить питання, відповіді на які вона щиро не розуміє.
How come you and Mum say love you?
What?
Like, on the phone. You're not together, so why would you say it?
What? Think of all the people you say it to, like your nana, granddad, uncle, aunties, right?
Yeah, but they're like family.
Oh, well, your mother is family.
Дівчинка спостерігає за старшими, які діляться своїм першим сексуальним досвідом, та грає наввипередки з хлопчиком свого віку, але час із батьком її цікавить більше, і вона не квапиться. Їй важливіше інше. Вона набирається терпіння і зупиняє двох молодиків із пивом, які потенційно можуть зіграти з Калумом у більярд. Та за прекрасними стосунками батька і доньки, як виявилось, стоїть багато сорому і провини. Всі вважають Калума братом Софі, і він через певний час просто втомлюється пояснювати, що це не так. Але це його не принижує, бути молодим батьком для нього перевага, і саме поняття батьківства ми спостерігаємо бажаним. Провину ж можна помітити у різних ситуаціях. Наприклад, коли Калум бачить, як хлопчика беруть силою на руки, аби забрати від розваг, то його природня реакція – це навчити доньку оборонятись, чого він не зробив раніше.
No, this is serious, Sophie. Look at me, it's important you get this.
Сцена у ванній кімнаті, коли чоловік чистить зуби, збираючись на прогулянку, створена не для того, щоб ми думали, що він жахливий батько і згадали йому те, що він пішов із сім'ї. Насправді це результат пасивної агресії.
We're here to have a good time, eh?
Йому необхідний цей катер, тепле і, можливо, місцями сухе повітря, аби намастити обличчя одне одному, сонце та споглядання лісистих гір або квітучих ліан. Але дівчинка не починає розмову, дивлячись йому у очі. Вона використовує момент, коли вони знаходяться у різних кімнатах, і розповідає, що період, коли стало відомо про заручини батька, був занадто хвилюючим для неї. І, можливо, навіть не у поганому контексті. Але Калуму складно. Мабуть, він не хотів би зараз грітись у Туреччині, а якщо й робити це, то самому, аби не витрачати останні сили на те, аби знайти розваги для дитини, чи повною сім'єю зі здоровими стосунками, які, як він каже, так прагне створити та підтримувати. Ми маємо можливість побачити, який він. Розбитий, безсилий, засмучений. Прикметників можна додавати й додавати.
Без батька дівчинка теж думає про різне. Чому батьки не ведуть себе так, як закохані підлітки? Адже вони теж доволі молоді, і чи буде такою закоханою вона? Коли час для цього кохання і кому воно дається? Калум цікавиться бойовими мистецтвами, але не для захисту, а швидше для медитації. Йому не допомагає і це, він здається остаточно, коли дівчина запитує його банальне дитяче питання.
When you were 11, what did you think you would be doing now? Hello? What did you think you would be doing now?
Go on, so turn it off now, okay?
Тепер його депресія – це частина і її життя. Він повторює своїй доньці: ти можеш бути тією, ким хочеш, ти можеш жити там, де хочеш, в тебе є час. Тим самим Калум намагається переконати себе у цих словах, у яких зневірився. Шарлотта Веллс недарма додає у сюжет пісню «Losing My Religion» американської рок-групи R.E.M. Навіть якщо суть проблеми батька не у коханні або не лише у ньому, то загалом терпець увірвався обом. Тепер перегляд Калумом матеріалу, який на свою камеру записує Софі, переглядає не простим зацікавленням, а бажанням закарбувати момент, прожити їх ще раз, побачити, яка вона усміхнена, зацікавлена та допитлива. Дитяча любов така проста і доросла водночас. Софі знову бачиться зі своїм однолітком, якому вона подобається, і розуміє, що вона хоче цієї уваги, хоч і копіює поведінку, яку бачила у дівчат раніше. Навколо неї все наповнене коханням, молодістю, натхненням, теплом та бажанням, але поруч нема мами з татом, а вона всього лише дитина, і такі прояви їй не підвласні. Приходить ніч і відчуття безпеки – це те, що має її оточити, як дорослих охоплює шаленство любові в Олюденізі. Але 30 років – це період, коли бажання підтримки та стабільності фізичної і моральної також є у пріоритеті. З цим Калум сам. Діти не відповідають за проблеми батьків, вони не зобов'язані читати всі їхні емоції, коли насправді навіть їх не можуть зрозуміти. Тому чоловік емоційно відсторонений, це його єдиний вихід зберегти баланс тривогою всередині, аби не трапилось щось раптове. Посеред темряви, під далекий гул авто, музики та задоволені крики, зі звуками прибою теплого моря він відчуває єднання. Його 31-річчя ніхто не забув. Хоч і без подарунка, але зі звичайними словами дівчинка його вітає. Калуму наразі більше й не треба, його мова любові ніби задоволена. Він підтримує розмову з донькою, цікавиться, звідки вона знає факти з давнього Єгипту, починає здалеку обговорення наркотиків та стосунків, коли Софі каже, що цілувалася з хлопчиком минулої ночі. На цьому рівні їхніх взаємин все складається добре, та знову ламається, коли Калум стає центром події.
Чоловік не хоче, аби його вітали чужі люди, і йому не треба увага. Складається відчуття, ніби він здався боротися за своє щастя та життя, а коли настане ніч і вони повернуться додому, то все стане на звичні місця самотності та страху. Донька забуде невдалі ситуації та можливі образи, а запам'ятає те, що назвала поїздкою найкращою в житті, переглядаючи фото, яке їм зробили у кафе за 50 тисяч лір. Так собі думав Калум. Софі ж переглядатиме записи ще мільйон разів, ставитиме собі питання чому та транслюватиме подумки батьку слова вдячності і провини за неможливість його врятувати. Багато видань встигли назвати «Після сонця» фільмом року і, звісно, хочуть перемоги Пола Мескаля на Оскарі у номінації за найкращу чоловічу роль, а Mubi офіційно повідомили, що цей фільм отримав найбільше переглядів на платформі, залишивши позаду роботи Пак Чхан Ука, Рюсуке Хамагуті та Джулії Дюкорно. Шукати окремі деталі, що вкажуть на цінність стрічки, не варто. Фільм ціннісний загалом, а відкритий фінал робить «Після сонця» ще більш сумним та сильним водночас і змушує нас переосмислити стосунки у сім'ї з близькими, коханими і, мабуть, найголовніше, самим собою.